Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War Two.
Absolutely fascinating.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні середа, двадцять третє квітня, три роки і п'ятдесят дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналися наш виконавчий аудіоредактор Френсіс Дірнлі, брюссельський кореспондент Джо Барнс і колишній російський кореспондент The Telegraph Джеймс Кілнер, нині редактор бюлетеня Центральної Азії та Південного Кавказу і російської ранкової записки. Але спершу оновлення з фронту. І зверніть увагу, що цей запис було зроблено до того, як надійшли новини про вибухи в Москві, які ми освітимо завтра. Вибухи на складі зброї і боєприпасів у Володимирській області Росії, які розпочалися у вівторок, за словами регіональних властей, поступово закінчуються, що, очевидно, мабуть, є доброю знахідкою, напевно. Школи, автобуси і дороги в цьому районі залишаться закритими сьогодні, сказала Олександра Авдєєва. Вона додала: потрібні обстеження та оцінка наслідків. Зараз це сто кілометрів на схід від Москви. Ви можете пам'ятати, що чотири людини були поранені у вибухах боєприпасів та інших. чотириста п'ятдесят людей, які проживають поруч, довелося евакуювати. А початковий вибух спровокував близько десяти вторинних вибухів. Усе це сталося на п'ятдесят першому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Росії. З'явилися також повідомлення цього ранку, які я побачив приблизно дві з половиною години тому, разом з відео в соціальних мережах, про удари дронів по Єлабузі в Татарстані. Це приблизно за тисячу кілометрів на схід від Москви. Кажуть, що там збирають іранські та російські дрони, російські варіанти іранських шахед. Але що відбувається там цього ранку, російські засоби протиповітряної оборони збили один український безпілотник літакового типу в Татарстані приблизно о дванадцятій двадцять за місцевим часом. Так, приблизно дві з половиною години тому. Це надходить від російського міністерства оборони. О ні, це було півтори години тому.
Незалежний новинний канал «Астра» повідомляє, що ця місцевість є Єлабузькою особливою економічною зоною. А зараз де-інде в Україні російська атака дрона проти міста Марінець у Дніпропетровській області цього ранку вбила щонайменше дев'ять осіб та поранили щонайменше сорок дві людини. Маринець – це на правому березі, західному березі Дніпра, який контролює Україна, приблизно за тридцять кілометрів на південний захід від міста Запоріжжя. Це близько до зруйнованої Каховської дамби, фактично навпроти, на протилежному березі від атомної електростанції. Загиблими, як нам повідомляють, є двоє чоловіків та сім жінок. Михайло Лукашук, який є головою Дніпропетровської обласної ради, сказав у Телеграм: росіяни атакували автобус з працівниками підприємства, які їхали на роботу в Марінець. Зараз ця атака продовжила вчорашню модель дуже потужних російських атак. Вони дійсно намагаються посилити тиск напередодні сьогоднішньої зустрічі в Лондоні. Щонайменше чотири інших людей загинули вчора, майже сто поранено в атаках, що охопили країну. сто тридцять чотири дрони випущені Росією. Ніяких рухів на землі, нічого, про що можна говорити на землі. Ці атаки не є частиною ширшого плану. Не схоже, що навіть є план продовжувати удари по енергетичній інфраструктурі. Вони здаються всім, на що Росія здатна на даний момент. Тоді атака в понеділок в Одесі. Атака в понеділок в Одесі, яка дійсно призвела до поранень, і, я думаю, без жертв, вважається, була здійснена відносно новим варіантом російських дронів. Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується в С Ш А, сьогодні, посилаючись на російських військових блогерів, повідомляє, що в атаці були використані реактивні безпілотники «Герань-три», це російський варіант іранського безпілотника «Шахед» двісті тридцять вісім. За повідомленнями, максимальна швидкість близько шістсот кілометрів на годину. Деякі російські військові блогери кажуть, що дрони «Герань-три» летіли на більших висотах, ніж попередні моделі під час цього удару у понеділок, що дозволило їм уникнути українських мобільних оборонних підрозділів, які дуже добре збивали більш низьколітаючі повітряні атаки. Російська мілблок-спільнота каже, що кілька дронів «Герань» були запущені з різних напрямків в напрямку однієї цілі в Одесі. І дрони чекали у визначеній зоні поблизу цілі, в той час як інші дрони проводили додаткову розвідку для уточнення цілі. Тепер дрони, за повідомленнями, здійснили сконцентрований удар, наносячи одночасні удари з багатьох різних напрямків. Голова Центру протидії дезінформації України Андрій Коваленко заявив учора, що Росія нещодавно збільшила виробництво дронів типу «Герань» і почала використовувати тактику рою під час таких видів ударів. Інститут вивчення війни каже, що Росія почала виробляти та використовувати свої варіанти «Шахед» сто тридцять один та сто тридцять шість, які вони назвали «Геран-один» та «Геран-два». Вони виготовляли їх з імпортованими іранськими компонентами з літа дві тисячі двадцять третього року. А потім, на початку минулого року, з'явився дрон «Геран-три». ай ес дабл ю повідомляє, що деякі з цих варіантів були оснащені засобом для контролю заворушень, подібним до сльозогінного газу Це Ес, яка заборонена Конвенцією про хімічну зброю, учасником якої є Росія, якщо це щось значить.
І це, ймовірно, завдало шкоди українським силам або цивільним навіть після збиття дрону. Каністра з Сі Ес, каністра із засобом для контролю масових заворушень, все ще буде активна. Вважається, що удар, який розпочався кілька годин тому, був спрямований на завод, що виготовляє ці дрони «Геран», російську версію іранських дронів «Шахед». Тепер ще одна новина від мене. Парламент у Великій Британії повернувся з великодніх канікул учора. Міністр оборони Джон Гіллі виступив із заявою в Палаті громад щодо війни, у якій він сказав наступне. Він сказав: незважаючи на обіцянку Путіна про тридцятигодинну паузу у бойових діях, я можу підтвердити, що оборонна розвідка виявила, і я цитую, жодних ознак, що перемир'я на лінії фронту дотримувалося протягом пасхального періоду. Джон Хілі продовжує, хоча Путін казав, що оголошує великоднє перемир'я, він порушив його. Хоча Путін каже, що хоче миру, він відкинув повне припинення вогню. І хоча Путін каже, що хоче покласти край бойовим діям, він продовжує тягнути час в переговорах. Тепер, окрім великоднього перемир'я, не перемир'я, пан Хілі сказав: я можу підтвердити, що прогрес російських військ сповільнюється. Путін захопив менше території в березні, ніж у лютому, а в лютому менше, ніж у січні. Українські міста, на які Росія націлюється ще до Різдва, досі не захоплені. Українські війська досі не виведені з території Росії в Курську. Будь-яка територія, яку захоплює Путін, обходиться величезними людськими втратами. Понад дев'ятсот сорок тисяч росіян, ймовірно, загинули або були поранені у війні до цього часу, включаючи понад сто п'ятдесят тисяч загиблих і поранених лише цього року. сто п'ятдесят тисяч. Потім він звернувся до так званої коаліції бажаючих і сьогоднішньої зустрічі. Він сказав: у Брюсселі десять днів тому разом з моїм добрим другом, міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню, я також скоординував на першій зустрічі міністрів оборони коаліції бажаючих. тридцять країн об'єднуються, щоб розвинути наполегливу працю понад двохсот військових планувальників з Європи та поза нею. Це оперативне планування має залишатися засекреченим, але я можу запевнити палату, що ці плани реальні, значущі і добре розроблені. Наші сили забезпечення матимуть чіткі цілі в Україні. І тут зауважте, просто зробіть паузу для мене. Зауважте слова, які він використовує за мить. Безпека і підтримка. Це дуже специфічні слова, що мають значення для військових планувальників. У будь-якому випадку, містер Гілі продовжив про ці чіткі цілі щодо цієї сил підтримки. Перше – забезпечити безпечне небо. Друге – забезпечити безпечні моря. Третє – підтримати мир на землі. І четверте – підтримати Збройні сили України, щоб вони стали своїм найсильнішим можливим стримуючим чинником проти майбутніх російських атак. Дуже цікаво. Ми можемо зупинитися на цьому. Отже, пан Гілі закінчив свою заяву в палаті, сказавши, ця війна ніколи не стосувалася лише долі однієї нації. Йдеться про недопущення перерисовки національних кордонів силою. Йдеться про запобігання того, щоб агресори по всьому світі набиралися сміливості для загрози безпеці всіх націй.
Ось чому оборона Великої Британії починається в Україні. Тому лідерство Великої Британії відіграє унікальну роль в тому, щоб поставити Україну в найсильнішу позицію на полі бою і в переговорах. І також підготувати основи для тривалого миру, який захистить суверенітет України та налякає Путіна і його майбутню агресію. Він закінчив. Пане спікере, я сподіваюся, що сьогодні ця палата приєднається до мене у тому, щоб надіслати сигнал президенту Путіну і сказати Україні: ми будемо з вами у боротьбі, і ми будемо з вами у мирі, коли б це не сталося. Цікавий варіант, стільки, скільки потрібно. Так? Але ні, деякі цікаві слова від Джона Хілі, міністра оборони Великобританії, особливо про забезпечення. Забезпечення – це величезне військове завдання, забезпечення безпеки неба і морів. У будь-якому випадку це, знаєте, цікаві такі серйозні військові питання. Сьогодні дійсно йдеться про дипломатію на цій зустрічі, яка зараз відбувається. Спочатку звернімося до Френсіса, щоб він проінформував нас про цей ранок, а потім я звернуся до Джо, щоб він дав нам оновлення про сьогоднішню зустріч, а потім ми поговоримо з Джеймсом. Отже, Френсіс, будь ласка, проінформуй нас.
Дякую, Дом. Так, я розповім про те, що відбулося до вчорашнього вечора, а потім Джо продовжить розповідати про драматичні та потенційно історичні події цього ранку. Отже, у вчорашньому епізоді я говорив про параметри пропозиції мирного процесу США. Хоча Джо, Девід Блер і Конор Стрінгер з The Telegraph опублікували минулої ночі додаткові деталі цієї пропозиції, які я зараз підсумую в семи ключових пунктах. Один. Негайне припинення вогню в Україні. Два. Прямі переговори між Україною та Росією. Три. Україні заборонено вступати до НАТО. Чотири. США офіційно визнають російський суверенітет над Кримом. П'ять. Сполучені Штати фактично визнають чотири українські території, окуповані Росією вздовж поточної лінії контролю. Шість. Україна підписує угоду про мінерали, щоб ділити прибутки з природних ресурсів із США. І сім. Всі санкції США зняті з Росії, і обидві країни співпрацюють в галузі енергетики. Тепер, на додачу до всього, не буде жодних гарантій безпеки від Сполучених Штатів, щоб спробувати впровадити цей план. Хоча це, очевидно, не забороняє європейським військам бути на українській території. Отже, по суті, Трамп дозволив би Путіну залишити майже всю територію, яку він захопив у України, за умовами цієї угоди, без жодних шансів на членство в НАТО і без чітких наслідків за поновлення військової активності. Плюс прийняття принципу та вторгнення буде винагороджено, якщо боротися наполегливо і довго. План включає деякі зміни на користь України. Росія віддасть дві невеликі території, які зараз окуповані її військами, і Україна отримає безперешкодний доступ до гирла Дніпра, а Росія виведе війська з другої частини Херсонської області.
Але ми не повинні мати ілюзій щодо цього. Це було б величезним підсиленням для росіян, і я б стверджував найчіткішим прикладом заспокоєння, який ми бачили в сучасні часи. Не дивно, що росіяни ще більше посилюють дипломатичний тиск і пропонують Вашингтону зупинити свої сили вздовж поточної лінії фронту, як повідомляє сьогодні Financial Times. Тепер, через декілька годин після ознайомлення українців з цими пропозиціями, ми отримали першу підказку щодо відповіді Києва. Президент Зеленський сказав минулої ночі, що Україна не визнає законну окупацію Криму Росією за жодних обставин. Цитуючи його, «Немає про що говорити. Це порушує нашу Конституцію. Це наша територія, територія народу України». Цікаво, що представницький орган кримськотатарського народу також заявив, що вони відхилять будь-яке міжнародне визнання Криму під російською окупацією як російської території. Відповідь Зеленського не повинна бути несподіванкою. Коли я запитав його кілька тижнів тому, чи є шанс, що він підпише угоду, яка передбачає легальну передачу української території, що зараз перебуває в руках Росії, він сказав, і я цитую, «Це не була б мирна угода, це була б насильницька капітуляція». Але що з важливою європейською реакцією? Ну, тримайте цю думку. Джо повернеться до цього через мить. Але американці не відповіли добре на пропозицію Зеленського. Ми чули від Ванса, Трампа і Рубіо, які за останні двадцять чотири години висловили готовність відмовитися. І дійсно здається, що Рубіо повністю виключив можливість переговорів, принаймні в короткостроковій перспективі. Хоча зачекайте з цією думкою. Ми повернемося до цього. Що б це означало? Що б означав вихід С Ш А? Здається ймовірним, що Трамп звинуватить Україну та європейців і спробує зняти санкції з росіян. Але чи пройде це через Конгрес? Ключове питання, яке не часто розглядають, чи пройде це через Конгрес? Але більш важливе питання, чи припинять американці підтримку України зброєю, чи все ж будуть готові продавати її українцям та їхнім союзникам? Це може залежати від фінансової реальності тарифної війни, розпочатої цією адміністрацією. Але на цьому я закінчу, бо цього ранку багато чого сталося з європейськими союзниками України, що може мати велике значення.
Так, дякую, Френсіс. Отже, це досить добре малює картину того, де ми мали бути на старті цього ранку, коли прибула українська делегація. Джо, що відбулося з того часу? Це трохи знизилося минулої ночі. Ну, значно, з рішенням Марко Рубіо та Стіва Віткофа вийти з участі, це якось знизило весь рівень справи. Чи можете ви розповісти, що насправді сталося цього ранку? Будь ласка, Джо.
Так, давайте подивимось. І я вважаю, що участь Франсиса у ранковому виступі дає нам усі підказки, які потрібні, щоб зрозуміти, чому Стів Віткофф і Марко Рубіо вирішили не їхати до Лондона на ці переговори сьогодні.
Я не можу згадати нікого, з ким я розмовляв з британської чи української сторони, хто б фактично думав, що переговори в Лондоні, як сказав Франсіс, могли бути історичними. Ніхто так не думав. Я не думаю, що хтось думав, що вони будуть історичними, або принаймні прокладуть шлях до чогось суттєвого. Як зазначив Френсіс, дуже різко виступає Зеленський проти ідей щодо визнання Криму де юре російським Сполученими Штатами. Чи є визнання двадцяти, приблизно двадцяти відсотків, які Росія займає на території України на даний момент, чи це де юре, чи це де-факто? Це все юридичні тексти, юридичні змагання. В основному, як зазначає Франсіс і як зазначає Зеленський, конституційно уряд України, її парламент не можуть віддавати територію. Це рішення для народу. Це повинно бути прийнято шляхом референдуму. Це не може бути зроблено під час воєнного стану. Ще один з чиновників, з яким я розмовляв учора в Києві, по суті сказав, ми не думаємо, що Путін щось робитиме, коли залучений Лондон. І я такий, чому, чому це так? Це здається дивним. І, і потім вони сказали, там, дивись, дозволь мені нагадати тобі, о, Росія вважає, що Британія є зосередженням світового зла. Подивись на всіх пропагандистів Путіна, які кажуть щось про Сполучене Королівство, чи то коли був вибух навколо Північного потоку два, росіяни таємно, ну, не таємно брифінгували, вони робили це дуже очевидно і вважали, що британці були залучені. Кожного разу, коли є якогось роду український військовий успіх, вони думають, що це ем, британські спеціальні сили на місці цим керують, е, і навіть починаються погрози ядерною зброєю. Начальники пропагандистів Володимира Путіна, які кажуть, чому він просто не знищить Великобританію ядерним ударом. Тож це ще одна річ, яку варто пам'ятати. А інше, на що, здається, натякнули як на причину зниження рівня цих переговорів, це ідея про те, що американці можуть бути роздратовані на Зеленського за те, що він фактично обмежує масштаб діяльності, якою може займатися його переговорна команда. І я думаю, що на вчорашній прес-конференції він сказав, що першим пріоритетом його команди буде забезпечення тимчасового припинення вогню. Хоча росіяни, пробачте, не росіяни, а американці, набагато більше зацікавлені, щоб цей процес йшов на повній швидкості. Вони хочуть, щоб кого б не відправив Зеленський, чи то Андрій Єрмак, чи Умеров міністр оборони, чи Шайба міністр закордонних справ, хочуть, щоб вони могли рухатися, не повертаючись постійно до Києва для обговорення наступних кроків. Тому, по суті, чому б Стіву Вайкофу чи Марко Рубіо приїхати, якщо все, чого вони можуть досягти, це тридцятиденне перемир'я? Без е, таких речей, як своєрідна морква для Москви в сенсі віддання території, надання Криму міжнародного визнання і так далі, і так далі. Тож, фактично, вони не збираються подорожувати, якщо нічого не можуть зробити. Знову ж таки, можливо, це не підтверджено, але Можливо, були розбіжності щодо того, якою буде мета цієї зустрічі сьогодні. Але я маю на увазі, британці, українці вбачали це як місце для укладення угоди. Можливо, американці так вважали. Україна хотіла використати зустріч більше як можливість висловити свою точку зору. І я думаю, саме тому Зеленський учора виступив так рішуче, бо він, ймовірно, знав на той момент, що американці не збиралися відправляти свою команду першокласних переговорників, а просто відправляли Кіта Келлога, який за всіма відгуками є приємною людиною. Він підтримує Україну. Він був дуже приємним, коли я зустрів його в Брюсселі кілька місяців тому, і здавалося, що у нього є хороші ідеї, але він не той, хто тримає ключі від американського, ну, назвімо це поки мустангом. І просто здається, що, що причиною цього зниження стали саме ці невеликі розбіжності весь цей час у тому семипунктовому плані, представленому Сполученими Штатами. І риторика зі Сполучених Штатів є і залишається Марко Рубіо після зустрічі в Парижі. Це фактично ідентичний формат тому, що мало статися сьогодні, але в Парижі минулого тижня, добре відомо. Він фактично сказав: дивіться, якщо немає прогресу, і я думаю, він сказав протягом тижнів, а не місяців, тоді Сполучені Штати відступлять. Джей Ді Венс був в Індії на президентській, віце-президентській поїздці, і він сказав про переговори таке: час їм сказати або так, або Сполученим Штатам вийти з цього процесу, нинішні лінії десь близько них. Це те місце, де, я думаю, ви зрештою будете проводити нові лінії в конфлікті. Він, по суті, каже: дивись, у нас закінчується терпіння, у вас тут намічені лінії, саме тут закінчиться війна. І е, я думаю, це спрямовано на обох е, Володимиру Зеленському, який публічно заявляє, що не може відмовитися від території відповідно до Конституції, але також Володимиру Путіну, який публічно в Financial Times вийшов з заявою, що він запропонував заморозити конфлікт на тому місці, де він є. Насправді, е, у Москві, я думаю, це Пєсков, його речник, фактично виступив і сказав, що це фейкова новина. І дивіться, чому Путін має заморожувати конфлікт, коли наразі його сили, як би нам це не подобалося, все ще, це може бути повільно, але вони все ще просуваються на полі бою. Тож, так, я думаю, ось де ми знаходимося. У українців і британців трохи дратує ця риторика, але вони вважають, що вона переважно спрямована на Володимира Путіна. І вони майже вважають, що американці відчувають справедливість у цій мові та риториці, коли Путін пропонує це великоднє перемир'я. Хоча ми чули від Джона Хілі, який посилається на розвідку оборони, я використаю великодні кролячі вушка, тому що ми знаємо з відео на землі свідчення, що Росія неодноразово і майже одразу порушила власне припинення вогню. Отже, так, ось де ми зараз перебуваємо. Державний департамент намагається зменшити значення будь-яких суперечок або незгод, кажучи, дивіться, це просто проблема з розкладом, але я не бачу, щоб топ-дипломат або два топ-дипломати США мають проблеми з розкладом, коли це їхній пріоритет.
В іноземній політиці зараз.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.